Є безліч варіантів того, як ви можете проживати емоцію. Я вам розкажу один із них. Перше, що вам потрібно зробити, це ідентифікувати емоцію. Це може бути будь-що. Це може бути печаль, радість, заздрість, страх, злість, відраза, здивування. Після того, як ви емоцію ідентифікували, вам потрібно відчути її в тілі. Знаходьте місце, де ви відчуваєте тяжкість або, наприклад, поколювання. Після того, як ви зробили це, вам потрібно задати собі питання, чому ви відчуваєте це відчуття? Дозвольте йому знаходитися в своєму тілі і дайте йому для цього місце. Наприклад, якщо це тяжкість в грудях, дозвольте цій тяжкості бути саме там, тут і зараз. Після цього задайте собі питання, що я можу зробити зараз з подразником, який викликав у мене цю емоцію? Якщо ви змогли вирішити ситуацію, емоція піде сама. Якщо ж так сталося, що емоція не зникла, не прожилася, ви можете дати їй форму, наприклад, кулі, квадрата, мотку ниток, може бути що завгодно. Після того, потираючи те місце, в якому вона оселилася, рухайте у бік кінцівки, як наче звільняючи себе від емоції, відпускаючи її. Цей варіант може вам непогано допомогти.